Кремль вже майже десять років час від часу намагається продати одну й ту саму картину. Ось-ось колективний Захід чи Євросоюз зрадить Україну. Для малювання цієї картини зазвичай використовуються як зручні пророцтва маргінальних експертів, так і вирвані з контексту цитати Дональда Трампа. Благо, що за словами той в кишеню не лізе. Та реальність простіша і складніша водночас. Сполучені Штати Америки не є авторитарною країною, де челядь дослуховується кожного слова свого царя-батюшки. Ба більше, Америка має свої інтереси на європейському континенті. І недолуга політика Р Ф цим планам, м'яко кажучи, заважає. Тож, Сполучені Штати Америки лишаються головним донором допомоги. А заяви Трампа стосуються радше форми та вигоди для самих американців. Кажучи просто, теза про повну відмову від підтримки України – це чергова маніпуляція, покликана підірвати довіру до союзників.
Дональд Трамп збирається повністю припинити підтримку України і лише чекає слушного моменту, щоб офіційно це оголосити. Припинення американської допомоги. Насправді, це російські медіа чекають слушного моменту, щоб вкинути чергову казочку в інформаційне поле. І заява чеського політолога Петра Друлака про припинення Трампом підтримки України – це історія із тієї ж опери. Друлак вже не вперше виступає із катастрофічними прогнозами щодо України. Він бачив її швидкий розпад, а також секретні плани НАТО з провокацій у Балтії. Жодне з цих передбачень не справдилося. Але менше з тим, їх охоче підхоплює, правильно, російська пропаганда. Що ж до позиції Трампа, то в інтерв'ю Real Clear Politik він справді критикував команду Байдена за витрати на допомогу Києву. Проте наголошував, що така допомога має бути вигідною для самих Сполучених Штатів. Він пояснював, що гроші надходять через механізми НАТО, але найбільшу частку, понад шістдесят шість відсотків оборонних витрат Альянсу у дві тисячі двадцять четвертому році забезпечують саме Сполучені Штати. Тобто Вашингтон фактично лишається ключовим донором безпеки України. Кажучи просто, будь-які тези про повну відмову Трампа від допомоги Україні – це маніпуляція, яка насамперед вигідна Москві.
Насправді ж, мова йде не про згортання підтримки, а про певні питання комерційного характеру, які на кінцевий результат не дуже то й впливають. Зброя передається Україні, але Кремль традиційно перекручує всі заяви про західну підтримку, перетворюючи їх на чергову спробу посіяти сумніви в надійності західних союзників. Ні, все не так райдужно і багато чого бракує. Але так само ні, ніхто нас кидати на призволяще навіть не збирається. Тож тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. Продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. З вами, як завжди, була КонтрПропаганда. До побачення.